А не страх.
Даньшина. Промислова екскурсія розпочалася з колишньої шахти Леніна, зараз Тернівська. Короткий інструктаж, медогляд, видача спорядження та спуск. Сідаємо у кліть на позначці плюс 9, а спускатися будемо на 1425 метрів. Так званий ліфт спускає нас, минаючи декілька горизонтів, і висаджує на самому нижньому, який тільки готують до здачі об'єкта. Під ногами вода, над головою високовольтні дроти. Чим не промислова романтика? На цьому рівні ще ведуться підготовчі роботи. Повноцінний видобуток руди почнеться одразу після їх завершення.
Мы только с клети вышли, вы видите, что этот участок еще обводненный, еще не благоустроенный. Надо сказать, что вода – это ну, попутный продукт любой добычи железной руды. Поэтому если шахта выдает 3000 тонн в сутки, то примерно где-то 3000 кубов воды она и откачивает.
На шахті й досі є стара вантажна техніка, яка працювала ще у 50-х, а є нова модернізована, наприклад, ЄСТ-2Д. Вона набагато зручніша, може пересуватися без рейок. Та сучасний самоскид «Сандвік». Погодьтесь, зовсім інша справа. За день такі машини здобувають 3000 тонн залізної руди.
Давай.
Шахтарі й досі використовують для буріння ручні установки, хоча на виробництві активно запроваджуються нові технології. Наприклад, удосконалена бурильна машина. Вона суттєво скорочує енерговитрати, менш шумна і в момент обвалення зможе врятувати людське життя. Підіймаємось на діючий горизонт 1350 метрів. Там все обладнано, роботи йдуть повним ходом. Працює важка сувора техніка, наприклад, цей двовагонний опрокид. Потяг в'їжджає до установки та перевертається, тим самим висипаючи сировину.
Вот есть не романтика определенная. Когда идешь на работу, допустим, шахта работает, гудит, работает фабрика дробильная. Ну, есть в этом что-то свое хорошее. Людям нравится, шахта затягивает. Вот затянула, ну, потом уже тяжело вырваться. Вот так и работаешь до пенсии.
Коштує подібна екскурсія на 10 осіб 3 тисячі гривень. Великою популярністю користується серед іноземців, адже розвинені країни давно відмовились від шахт та кар'єрів. Вважають, простіше придбати дешеву сировину, ніж здобувати втридорога. Це одне з найчистіших водоймищ Кривого Рогу – гранітний затоплений кар'єр. Глибина його складає 30 метрів, прозорість води – 6. Поповнюється за рахунок підземних вод. Затоплений Гранд Каньйон знаходиться у Покровському районі. Рівень води щорічно підвищується. Водна гладь має лагідний бірюзовий відтінок із-за покладів граніту. А саме водоймище за формою нагадує серце – улюблене місце відпочинку містян.
Наступна точка – рудовидобувний кар'єр на ПівдГЗК. Сідаємо у робочий транспорт і спускаємося по серпантину до оглядового майданчика. Навкруги кам'яні брили та дивовижний вид, який вабить туристів. Це найстаріший об'єкт Кривого Рогу кар'єру ПівдГЗК вже 61 рік. Його ширина складає 3 кілометри, а глибина – 410 метрів. Підприємство проводить екскурсії для повнолітніх і лише з оглядового майданчика. Нам пощастило спуститися на самісіньке дно Криворізького кратера. У кам'яному полоні працює близько тисячі людей і 17 білазів. Сталевий гігант, яким може керувати один водій. Богатир, Україна, Дружба та навіть гетьман Сагайдачний. Такі імена у цьому кар'єрі дають усім білазам. Вантажність бригантини становить 130 тонн.
Все пытаются сравнить свой рост с колесом автомобиля, вот, залезть, попробовать в управлении. И всегда все спрашивают, какой расход топлива на 100 километров.
До речі, туристам проводять екскурсії зовсім безкоштовно, аби заохотити.
Так как Кривой Рог – это крупный промышленный центр, мы показываем то, что у нас есть, нашу промышленность. В данном случае наш красавец-карьер. Настолько наш карьер нравится людям, что за 2 года порядка 20 тысяч человек побывало именно у нас на комбинате.
Нещодавно ввели туристичний збір з відвідування різних екскурсій. Він становить 1% від вартості. До Кривого Рогу це нововведення ще не дійшло. Тому у всіх бажаючих є можливість побачити ландшафтну красу Кривбасу за старими цінами. Інна Даньшина, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.